Ця транспортна артерія схожа на американські гірки і, проїжджаючи нею, маєш відчуття, що знаходишся на атракціоні. Як стверджують місцеві жителі, особливо сумно тут у дощову погоду, де калюжі перешкоджають вільному пересуванню перехожим.
Ну, ужасно, что ты, обещают и все. Ну, сейчас а, продуем, а раз сюда можно пройти.
А дощ коли?
Вода идет вниз, там колобатный, там вообще сюда нельзя перейти, и туда нельзя перейти.
Ага.
Ничего не делается.
Незадоволений станом дороги і ось цей чоловік.
Що ходимо, ноги ламаємо, то дневне время, а ночі ще хуже.
Угу.
Ні, ну тут ще лампочки є, світять. Ну, як, як хто це може бути задоволений цією дорогою?
Всі недоліки дороги гірки своїм неозброєним оком запримітила і акерманка Наталя Антонівна.
Ну а что там можно сказать? Там дороги нету.
Угу.
Там ж одни ямы и все, там болотяка вот такая вот. Туда дальше вообще болото по колено, коли дождь идет. Все.
Не змогла промовчати Наталя і про цю купу сміття, яка дивиться прямо у вікна її будинку. Вона запевняє, що бруд і непотріб давно набрид мешканцям вулиці, які вже просто не в силі спостерігати за цією картиною.
Тут мусорки вообще не место. Это во-первых, тут частный вот этот участок. А во-вторых, они ж не убирают. Ну это, это что, уборка? Тут крысы вот такие вот бегают целое лето. Тут мы ходили до, на- э, к начальнику, чтобы он убирал. Тут раз приехали, там грейдером сгорнули вот это все. Это было в прошлом году еще. И все. И все. Больше никто ничего не делает.
Отож, як бачимо, дорожнє покриття, що по Соборній, залишає бажати кращого. Місцевій владі слід ліквідувати недоліки не лише на центральних артеріях, як кажуть городяни, слід приділити увагу і іншим вулицям. Анастасія Гетманець, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.